Я вітаю вас, друзі, на радіо «Вежа», а також на телевізійному каналі «Вежа». В ефірі передача «Європейський вектор», з вами я, Олена Третяк. Перед українським суспільством сьогодні повстали проблеми війни, миру, екологічні проблеми, проблеми ресурсного забезпечення, і небайдужі українці об'єднуються, щоб знайти рішення, як же ж вирішити, чи принаймні підійти до вирішення цих проблем. І у нас сьогодні в студії дуже цікава людина, яка, як, власне, є одним із таких. Вітайте, Микола Лукаш, засновник і координатор Українського клубу. Вітаємо вас в нашій студії.
Вітаю, вітаю, Івано-Франківськ.
І хочу сказати, що е, дуже вас е, кликали до влади, бо в цій студії переважно в цій передачі політики і чиновники приходять, а ви до влади не йдете. Чому?
А, ну, по-перше, хотів сказати, що ми радіємо. Це наше таке привітання. А справа в тому, що ми вже є при владі, тому що насправді ми є владою, якщо навіть зазирнути в документи. Але у нас унікальне середовище, яке показує насправді, як це зробити, не йдучи в ці високі кабінети, як вони називаються, і не вимазуючись, перепрошую, тим брудом. А, тож треба усвідомити, що ми собою несемо. Ми опановуємо цю владу знизу, можна сказати, на місцях, стаємо їю. А оскільки це обопільний процес і знизу, і згори, то треба розуміти дуже багато високих духовних процесів. І коли це розуміння синергується, ви прекрасно розумієте, що вам не обов'язково йти в офіційну владу, що ви можете бути владою тут і зараз. Ну а ми віднайшли певне диво, щоб вам допомогти це зробити.
Так давайте почнемо з цього дива, що вас призвело до Івано-Франківська, привело з Дніпра.
Ну, по-перше, Івано-Франківськ – це місто любові. Я не міг не приїхати в місто любові.
От так.
Да, в першу чергу, бо сама головна рушійна сила – це саме любов, яка кликає, і тут чудові люди, організатори, вони, побачивши наші етери, відгукнули, сказати, приїжджайте, я не міг просто поступити інакше. А ось, і, але є стани вищі, ніж стан любові. І якраз те, чим ми займаємося, називається імпульс. А, тобто ми віднайшли те диво, за яке сьогодні точиться війна, і яке Україна має проявити всьому світові.
Тобто Україна має свою місію, яку, яку вона має донести до всього світу.
Саме так. У кожної країни є своє унікальне космічно-еволюційне призначення. Його треба а. усвідомити, б. виконати. І України воно теж є. Ми про це розповідаємо. Ось люди намагаються сприйняти це. На сьогоднішній момент це йде дуже добре, тому що все, що ми говоримо, торкається серця кожного. А, і це стосується всіх сфер життєдіяльності людини. Ми вбираємо в себе дев'яносто вісім відсотків життєдіяльності людини в усіх напрямках і через працю з собою йдемо далі. І ми віднайшли дійство унікальне, яке буває раз на цивілізаційному вітку, яке має надати шанс зробити Україні дуже серйозний якісний стрибок. Це не пафос сьогодні і не фантастика, це таке є.
Микола, коли ви говорите «ми», хто такі «ми»?
Український клуб «Країна РА», ми так називаємося.
Що це таке? Розкажіть більше про це.
Це середовище людей, м'яко кажучи, яким не байдуже, унікальні, які плекають і розуміють, що вони мають стати людьми наступного рівня. Адже на сьогоднішній момент трансгуманістична модель, вона пропонує тільки два варіанти, верніше один. Це ти стаєш рано чи пізно чіпізованим кіборгом, і ми всі розуміємо, про що йдеться. Або всьому цьому має бути альтернатива, яку ми являємо, це духовна інформаційна сутність. Мені все ж таки здається, хоча таких меншість, ми якби воліємо якраз туди. Бо саме на основі волі Україна має проявити дещо унікальне світові, за що, власне, зараз точиться війна. І, до речі, одне з да- самих давніх гасел УПА – воля людині, воля народам. Здавалось би, дуже дивно, можливо, хтось підзабув. Так от хочу нагадати, що саме Україна має надати цю волю, а ми віднайшли, як це зробити покроково, перше, друге, третє.
Поділитися кроками, як
Будь ласка, будь ласка, це така велика подія, масштабна, і саме Франківську я приїхав на живу зустріч з людьми для того, щоб їм детально все це розповісти. Виявляється, це можна зробити, це вісім кроків за два дні. От що має за два дні, вісім, робиться вісім кроків за два дні.
за два дні?
Це масштабна, дуже величезна масштабна подія. А ось, і неможливо зробити, хто думає, що є вихід на політичному рівні, чи тільки езотеричному, чи науковому, на жаль, ні. Це можна зробити тільки водночас на двадцять одному рівні, насправді їх більше. Так от, якщо уявити собі величезне зібрання людей, а це дуже красива подія, приблизно на сто п'ятдесят тисяч людей офлайн, причому людей може бути набагато менше, але насправді їх може бути набагато більше. І після цієї красивої події в Україні реалізується на наших теренах найамбітніший проєкт людства. Про нього все відомо, але таємниця охороняє себе. Кого не запитай, ніхто не знає. На наших теренах є природний унікальний комплекс, на якому будується місто майбутнього. Над ним починали працювати вчені після підриву над Москвою Чорнобилю. Це колосальна кількість фахівців різних галузей і тут, і за кордоном. Після розвалу так званого Радянського Союзу ніби якби воно притухло, але відновилося, і це унікальні речі, це будинки в землі, будинки в повітрі, прообраз будинків на інших планетах.
Це фізично десь розташовано, так?
Абсолютно, абсолютно, це на Дніпрових порогах.
Угу.
Між Дніпром і Запоріжжям є такі камінчики, які три і три — три і шість мільярдів років, при віці планети в чотири і шість мільярдів років офіційно. І це унікальний природний комплекс, він розташований тільки тут. Ну, тому що ми страждаємо, які ми там центрові, а це дійсно так. Так от на ньому будується місто наступного рівня. А відповідно, якщо будується таке місто, мають з'явитися і люди, і українці наступного рівня. Як би це як би не звучало. Інакше трансгуманістична модель з нами зробить те, чого ми б не хотіли. Так от, якщо повертатися до події, Це дуже красива подія. На початку йде підготовчий такий день дарування, коли люди привчаються збиратися і один одному щось дарувати. У кожного народу є свій подібний. Потім це починається...
Щось таке подібне є в Америці, та? День, день е, подяки.
Так, так, так. У, кож... У кожного народу є такий. Нічого складного, але працює дуже неймовірно. У нас на сайті все це описано. Ми проводили це неодноразово. Мало того, це потім показали на мільйони людей, просто люди не знали, що це про це. А потім наступний крок, оскільки ми живемо у світі знаків і символів, у нас є такий дуже красивий символ, де вся українська сакралістика. І це буде з людей організовано, як знаєте, при відкритті стадіонів, дуже-дуже красиво. І потім починається такий собі концерт. По суті, ми запрошуємо людей на концерт, нічого ж дивного. І на цьому концерті буде не реп, не рок, не фолк, не класика, буде те, чого ще не було. А ось, ну це я вже буду на живих зустрічах, можливо, розповідати. І посеред цього концерту, як кажуть, вийде я до ми з тобою, і зможуть оцінити люди, яким цим давно займаються фахівці, буде проголошено людину наступного рівня, правонаступництво і спадок України від всіх імперій і цивілізацій, які вона засновувала або в склад яких входила, а це тільки за часи Трипілля більше сорока цивілізацій з відомих. І це дає нам колосальні права і а, величезний статус, якщо це взагалі так можна назвати. Ми проголошуємо наступну економічну дійсність, хоча сама система потреб людей буде змінена. Ось, ну і багато дуже цікавих речей, які ще не наважувались проголосити до того, на багатьох рівнях. І все це в цей же ж момент стає легітимним. Я би не був так впевненим, якщо б за цим не стояла колосальна кількість людей, тисячі людей, фахівців, які все це вже пропрацювали. А це стається в перший день. І на другий день ще п'ять кроків. На нашому сайті розписано двадцять вісім кроків, за які має розгортатися Україна майбутнього. Там від метафізики до матеріального.
Але не в два дні, я так розумію.
Початково в два дні. От я сказав, що за перше, а це вже на другий день.
Угу. Угу.
За цими напрямками, після того, як ми маємо енну кількість людей, люди збираються і сідають за такі собі столи, уже за напрямками. Там, де у нас розроблена певна цікава трансформаційна гра, їх зараз дуже багато, яка проявляє всі здібності людини. І ми одразу маємо людей і бачимо їх здібності. Скрити нічого неможливо. Не потрібно брехати, обманювати, записуватися в якісь партії. Все це те, що я розповідаю, оскільки ми унікальне українське, ідейно найпотужніше і практичне середовище в світі, все, про що я кажу, ми проробили. Все це працює отак. В малих групах, ну а тепер в великих треба організувати. Після того, як це стається, це за кілька годин, там потрібно двадцять вісім модераторів, вступає така штука динамічна мережа, яка дозволяє виходити без взаємного поборювання, рангування, а також олігархізації. Там всі пророблені ці моменти, з уже ресурсами для реалізації цих напрямків. І потім творяться територіальні спільноти, не плутати з територіальними громадами, які є первинними засновниками наступного державного утворення, яке буде в більших кордонах, з нашим прапором, ось, але з більш красивим, з гербом. І ми будемо, скажімо так, адмініструвати, про це сьогодні говорять всі, набагато більше території, більше території, але в першу чергу в культурно-ментальному плані. Тобто це не буде імператив, а знову ж таки імперський.
Ось. Просто це Україна займає знову своє місце серед народів. Вона йде в Європу не для того, щоб підкорятися, а для того, щоб показати приклад і керувати, так як це було колись. І на сьогоднішній момент ця подія як імпульс, яка б здавалась там, може комусь фантастична, може нереалістична, але вона абсолютно доречна і принадна, пророблена і абсолютно її можна зробити, вона дає можливість Україні вийти взагалі на інший світоглядний рівень і показати своїм прикладом іншим країнам. А так як ми розробили це доволі детально, то в інших країнах приблизно така ж сама ситуація, такі ж самі потреби. Після цього треба буде в шістдесяти країнах світу приблизно це провести, або це станеться швидко і хвилеподібно, або треба буде проїхати приблизно шістдесят країн світу за п'ятнадцять років, ну це всього по два-два з половиною місяці на країну.
Микола, це дуже виглядає красиво. І ми почали, я почала передачу з того, що у нас серйозні виклики сьогодні ми, ми маємо в Україні, принаймні. Так. І я так бачу, що старі методи не працюють для того, для того, щоб знайти якісь рішення. Мабуть, потрібні абсолютно нові підходи, так? Мабуть, потрібна нова свідомість.
Ну, наступна.
Питання, чи, чи можливо змінити свідомість людини конкретної і як це зробити?
Та. А це не тільки можливо, це невідворотньо. Але скільки часу йде, людина приблизно п'ятнадцять мільйонів років, яку ми знаємо, ну кажуть, що вона не змінилась.
Не змінилась.
І от цивілізаційна виделка полягає в тому, що або з нас роблять тут чипізованих кіборгів, або ми стаємо люди, людьми наступного рівня. А система вже зробила за вас вибір. Ось, щоб ви не думали, що ви щось обираєте. Ось, ще можна, умовно, як це називають, прокинувшись, проявити наступний план, тобто світ наступний. Ті виклики, вони можуть працювати, з ними можна працювати, але за законами старої системи. Але, як розумієте, в схватці минулого з майбутнім завжди виграє майбутнє. Ми лише говоримо не нову, а наступну.
Але ж система тягне вниз. Вниз же ж легше падати, правда?
А це її робота. Але, щоб ви розуміли, не треба боятися, вона займе свою екологічну нішу і відійде, оскільки вона не буде мати джерела енергії і ідей. В першу чергу, чого у них умовно немає, це ідей. У них є розписано у різноманітних святих писаннях, от всі астрологи, гадалки, фізики, у всіх свята, святих писаннях всіх народів сказано, що в Україні має статися диво. Але ніхто не каже як.
Хотілося б знати, як, коли, де.
От ми те середовище, яке безпосередньо конкретно розповісти, як це буде відбуватися. І ми не будемо говорити, що це панацея, але скажу відверто, оскільки ми займаємось локальним і глобальним майбутнім, у нас є візія цього майбутнього по кінець дванадцятого тисячоліття. І я не жартую, все науковим шляхом, і не тільки. Там політика, економіка, езотерика, просто весь якби пласт інформації, ця інформація відкрита. Маючи таку візію, ми розуміємо, що робити сьогодні.
До чого, влас-, до чого, власне, і запрошуємо. Стара система просто займе свою екологічну нішу і просто спокійно буде існувати в тому ареолі, в який буде зручно. Люди наступного рівня, а це стається не тільки в Україні, по всьому світу, вони будуть розквітати і займати свою екологічну нішу.
Е, у мене наступне питання. Скільки людей потрібно для початку, щоб рушити, щоб була достатня сила, достатньо енергії, щоб зрушити з місця оцей процес?
Ви правильно кажете, дякую за запитання, людей. А завжди в великих системах а, маленька кількість людей створює великі перетворення. Спочатку достатньо і однієї людини, потім їх з'являється все більше і більше навіть в цій студії. Ми живемо, сидимо тут не самі. От, дякуючи всім, хто запросив ще раз. Ось, тож наше вже стає на сьогоднішній момент нас уже тисячі. Ось, приблизно, можливо, десять тисяч в Україні ми нарахували. І дуже почав сильно підключатися закордоння не тільки Європа, а по всьому світу. Тобто відкриваються ці середовища. Оскільки ми унікальні, ми позаконфесійні, позаполітичні, максимально позасистемні, люди відчувають відгук, вони розуміють, що по-старому вже вони не можуть, а по-новому вони ще не знають.
Угу. Але відчувають свою важливість свою кожної людини, так?
Саме так. Тому ми можемо показати, як це зробити конкретно. Межі етера не дозволяють це повністю розкрити. Тож якраз запрошую, зараз знаходимося в турі десять міст України, а можливо і більше.
Івано-Франківськ – перше місто, наскільки я розумію, так?
Івано-Франківськ турі саме перше, саме перше місто, так.
Микола, я побачила у вас на сайті, сайт називається «Країна РА».
Так.
Я побачила у вас фразу «Суспільна відносність понять добра і зла». Я не зрозуміла її, можете прояснити?
Абсолютно вірно. А ви розумієте, що ні добра, ні зла не існує. А ось приблизно на четвертому плані над планетою Земля сидить та рада, яку ми називаємо, от, не звинувачуйте в конспірології. Ось. І вони кажуть, сьогодні світлі, ми, ви темні, потім навпаки, ви темні, ми світлі.
А, помінялися місцями, так? Ага.
Та, отак це така гра. Ось. Тож ні добра, ні зла не існує, але важко це усвідомити, коли ти стикаєшся з злом безпосередньо, ти відчуваєш.
Ну от сьогоднішні події, так?
Так.
Війна в Україні, жахливі вбивства, причому кожного конкретного солдата звірства. І то саме ми спостерігаємо в Палестині.
Так.
Забагато зла, воно прям з'явилося на планеті.
Ну, для мене все це близько, оскільки я і сам, якби, періодично, да, на фронті між фронтом і мирною територією. І скажу відверто, що, по-перше, ті люди, які пішли туди і зробили свій несвідомий і свідомий вибір ще до того, як вони народились на цю планету Земля, це справжнє святе воїнство. Ось, а по-третє, а те, що ми спостерігаємо сьогодні, це як зомбі-апокаліпсис фантастичних фільмів, бо таке враження, що у нас куль менше, ніж вони на нас лізуть. І таким чином, по суті, збуваються ті пророцтва, про яке говорили раніше. Відносність полягає в тому, що і добро, і зло, ці гойдалки, вони мають підійти, відійти на інший план. Уже це наше минуле. Як я казав, що є стани вищі, ніж стан любові. І нам всім туди.
Тож ми говоримо про те, що існує така от лазівка, існує прохід, як ми можемо вийти і не треба постійно боротися. Чи можна перемогти без зовнішньої боротьби? Так, але не без внутрішніх зусиль. Тобто це імператив, який дозволяє сам імпульс, кожна цивілізація з'являлася через імпульс. Зараз у нас є шанс і можливість це зробити. І Україна якраз знаходиться в такому стані, де це проявляється якнайбільше. Та війна, яку сьогодні ми є, сама війна перекладається як вій народ. Тобто, в першу чергу, це доволі потужний енергетичний удар. <coughs> Енергетичний удар ми витримали, і ми, якби, як кажуть, підемо далі. Ніхто зупинятися не збирається. Оскільки в Україні народжується світ наступний, він ніколи не народжується легко. На жаль, він народжується таким важким чином через кров. Але ми розуміємо, що якщо сьогодні, і це дуже важко чути, не загинуть тисячі, завтра загинуть мільйони. Так уже було в нашій історії неодноразово.
Які цінності Україна може протиставити світові? Я зараз говорю про глобальний світ, про світ зла, про світ зомбування, про світ невігластва, про, про систему, про ту саму систему, яка затягає.
В першу чергу ми вже говорили, це воля. Адже коли сюди приїжджають іноземці, окрім дешевих цін і дуже красивих дівчат, вони кажуть, ви знаєте, ми не можемо щось таке ухопити, у вас тут щось є таке, чого ми не можемо, це не купиш, не продаш.
Щось, якийсь дух, та?
Воля. Оця воля, адже на сьогоднішній момент Україна при всіх проблемах і недостатках, вона в вадах, вона є найвільнішою країною в світі.
Угу.
Просто ми про це не замислюємось. І це дуже добре зараз відчувають всі наші українці, які виїхали за кордон. Вільніше, можливо, тільки в Африці, але ж ви розумієте, там певні умови кліматичні. Ми над цим не замислюємось. І Україна одна з самих багатих країн в світі, тому що при цій волі ми можемо мати тут певний достаток. Інша справа, що саме ми і можемо дати, хоча кожна країна впевнена, що вона сама головна, що саме з неї почнеться духовний розвиток. І це так і є. Просто кожній країні, як і нам, треба виконати своє космічне еволюційне призначення. Це все, що ми пропонуємо.
Що робити, якщо нічого не робити? Що буде взагалі?
Ну, слухайте, це теж продуктивний стан, якщо нічого не робити. Наприклад, зла людина нічого не робила, вона не натворила зла. Це вже якби приємно. І не робити нічого неможливо, ми постійно в дії, а спокою немає ніде, світ постійно знаходиться в русі. Тож, якщо ви нічого не робите, але, наприклад, ви просто прийшли на зустріч, наприклад, нашого клубу, ви вже проголосували ногами і підтримали тих людей, які щось роблять. Ви їм просто проявили до них своє тепло. У них з'являється можливість і мотивація а, мінятись на краще далі. Тому це насправді один з імперативів. Якщо ви щось не робите, робіть, не робіть це ефективно далі.
Е, суспільство ставить нам певні рамки, і ми про це говорили сьогодні з вами, і ви про це наголошували, що ми не настільки вільними, хоч і в вільній країні, але все ж таки, як не піддаватися суспільству? Як людині, яка ще не вирішила піти до вас, але вже їй щось не подобається, як не піддатися суспільству, як залишатися незалежним?
Ті, що приходять до нас, уже цьому суспільству не піддаються.
Угу.
А так стається, що воно їх виштовхує просто або в центр, або на периферію. І люди розуміють, що вони вже не можуть так, як а, раніше, і суспільство йому всіми силами це показує. А це має бути в, може бути в жорсткій формі, може бути в м'якій формі, але вони відчувають, що вони є засновниками роду наступного, тобто вони вже є наступні. Це відчуття ніколи не дівається, воно з ними з самого дитинства. Вони можуть його пробувати приглушити, але насправді нічого не вийде. Чому? Тому що приходить цей час, людям здається, що от, от саме вони живуть саме вирішальний час. Та ні. Цей процес іде постійно.
Ну, нам так здається сьогодні, що ми живемо саме вирішальний етап.
Звісно, тому що ми живемо саме зараз, ніби. Ось, це відбувається постійно. Але дійсно ми маємо три зміни. Один процес щось мільярди, інший мільйони, третій тисячі років. Це зараз умовно закінчується і починається наступне. Коли ми здійснимо імпульс, його принада в тому, що ми не зможемо згадати той світ, в якому жили до того. Як і кожна цивілізація, коли виникала. Неможливо згадати, як це було до того. Хтось це називає імпульсом, хтось називає квантовим стрибком, хтось це називає там матрицею, богоявленням і так далі. А нас багато, суть одна – перехід в наступну якість. Тож, якщо ваш імператив – це перехід в наступну якість, ви не зможете піддатись суспільству. Не зможете. У вас просто це не вийде. Ви будете шукати таких же світлячків, які є ви самі. А люди зі сторони вас будуть просто питати, а що у вас за люди? В якому сенсі? Ніхто не п'є, ніхто не палить, ніхто не матюкається. Всі інтелектуальні, позаконфесійно, позаполітично, немає ніякої системи. І всі один одним так спілкуються, як до серця прикладає. Ну ви ж розумієте, що ви хочете в такому суспільстві серед таких людей прожити все життя. І для цього навіть не потрібна система. Верніше, вона є, якому потрібна.
Декому це страшно, дехто звик до абсолютно іншого.
Це не декому, це всім страшно, тому що вони намагаються зустрітися з цією волею. І як тільки вони зустрічаються, так а що тепер робити? Ми ж вільні. Це неймовірно страшно. Але я запевняю, це найвища насолода, яка тільки може бути. А ми, як українці, як козаки, козацького роду вільні, ми просто не можемо інакше. Ми не можемо інакше жити. Інакше б сьогодні не було війни, бо ми, ну, ми не коримось. Розумієте, ми не коримось. Да, ми можемо і асимілюватись, там, і щось приймати в себе, але ми не коримось. І це на сьогоднішній момент дає нам дуже серйозні надбання в майбутнє. Адже українці першопроходці, у нас на тисячу населення триста винаходів в усіх галузях. Скажіть, будь ласка, це перше місце в світі, скажіть, будь ласка, хто про це знає?
На другому місці Швейцарія, сто двадцять винаходів на тисячу населення. Якщо ви візьмете будь-яку галузь життєдіяльності людини, там українці, і це не тому, що ми такі знову центрові, першопроходці, Вернадський, Ціолковський і так далі, може перераховувати безкінечно. Чому українців переселяли в Сибір? Та тому, що вони знають, як хату побудувати, як по зіркам прочитати, як колиску сплести і як книгу написати. Вони універсальні. На сьогоднішній момент вони можуть і мають право проявити світ наступний. Вони це заслуговують, можливо, як ніхто. До чого вас, власне, і запрошую робити з вами.
Давайте про прапор скажемо, чому він, власне, жовто-блакитний.
Ну, є довге літопис, чому це. Насправді в нашому прапорі закарбовано протистояння двох центрів, які мільйони-мільйони років. А щоб не говорити про це довго, скажу, що жовте зверху – це духовне над синім матеріальним. Саме перші е, добровольчі батальйони, до яких я теж маю відношення, Дніпро один, Донбас, Айдар, Азов, Полісся, передаю вітання своїм побратимам, вони абсолютно інтуїтивно, ніхто їм не наказував, ще в чотирнадцятому році пішли саме під цим прапором. Їм же ніхто не наказував, от зробіть саме так. Це з, індо... з індоарійських часів ще цей прапор, це прапор Русі, це прапор У Н Р, він перевертався, і той, і той вважається українським, але саме цей пасіонарний прапор перемоги, який нас приведе з повагою до всіх українських прапорів. Це, якщо коротко, звичайно, є більш глибинне пояснення, чому саме так.
Я ще хотіла запитати про стосунки чоловіка і жінки. Знаєш, ми піднімали цю тему.
Так.
Власне, Україна завжди була країною, для якої ці стосунки були основою, були таким фундаментом, скажімо так, побудови взагалі цілої держави. Сьогодні ситуація трошки змінилася, ми спостерігаємо за шлюбами <laughs> однополими і так далі.
Ну, вона сильно змінилася. Так. Так.
Як ви на це дивитеся?
Дякую. По-перше, треба розуміти, що в українській мові не так багато мов, а слово «людина» означає чоловік і жінка разом.
Угу.
І якщо комусь вам цікаво, наприклад, щодо Конституції, щоб ви розуміли, Конституція – це дві інституції. Це жіночий і чоловічий початок. Тобто, якщо ви в цьому розбираєтесь, то ви можете навіть сподіватися на якісь там права, хоча це одразу комерційний простір. Ну, це теж глибинна тема, можливо, на живій зустрічі ми якраз будемо це розбиратися. А так Україна, зокрема, має привнести новий, ну, закон не саме краще слово, але поставити тут нову точку в відносинах чоловіка і жінки. Вони мають змінитися до невпізнаваності. Бо все, що ми знали до того табуйоване, насправді від нас скривалося, що через це проявляється справжня любов і справжня енергія. І навпаки, ті речі, які вважалися занадто відкритими, сподіваюсь, виявляється, нас ведуть, ну, на манівці. Ось, не так має все це виглядати. А якщо мати на увазі, наприклад, ведичну традицію, це сто сорок вісім — сто шістдесят вісім тисяч років, це сама древня, з яку нам дозволено пам'ятати, бо насправді є древніше, зануритися в це там взагалі абсолютно інші підходи. Але все нам це не підійде, бо це минуле. У нас є сучасне і головне майбутнє. Ми маємо взяти все саме краще і проявити світ наступний. На жаль, я, ну, я можу це розповісти вже більш глибинніше, навіть ми будемо а, торкатися і інтимних тем.
Це теж має дуже сильно змінитися. І народжування дітей, і виховання дітей. У нас унікальний освітній напрямок є. Тобто ми вбираємо в себе всі напрямки життєдіяльності людини. Багато що ми взяли з того, що ми вже знали, вібрали все саме краще, і запропонуємо вам, а можливо і ви запропонуєте щось краще, ніж те, що є у нас. Адже ми постійно знаходимося в динаміці, ми постійно розвиваємось.
Ну, така синергія постійно, так?
Ми відкриті. У нас вільний вхід і вільний вихід, як на Січі. Тобто кожен може прийти і запропонувати свою інновацію. Якщо товариство його приймає, то, будь ласка, воно йде якби в працю.
Ви там не підписуєте вступ в
Ні, ви знаєте, це дуже... Як до вас вступити? Я кажу, ну як? Ну, називаєте, перепишіть хату, да, і там, знаєте, розписуємося кров'ю, починає сміятися, люди починають сміятися. Я кажу, дивіться, ми з вами спілкуємось, це називається взаємозбагачення. Я кажу, ви мовчите, я вчитель, ви учень. Ви говорите, я мовчу, ви вчитель, я учень. Це взаємозбагачення, його неможливо зупинити. Оце є саме прекрасне, що може бути без нас.
такий красивий процес комунікації, так?
Ми разом. Ну, він природній, він саме природній.
Давайте е, проанонсуємо цю зустріч, про яку ми говоримо сьогодні, що вона відбудеться.
Так, будь ласка.
Тобто вона відбудеться, я так розумію, два дні вона відбудеться, так? За...
Так, дуже дякую. По-перше, хочу сказати, дякую, що у нас є, з дозволу, що у нас є імпульс, в кожному обласному центрі ви можете підключитися в Телеграм. А ось, і є загальний канал «Імпульс», а там, де буде анонсовано, до речі, і наш тур. Тож, це станеться завтра о п'ятнадцятій нуль нуль початок, адреса Івасюка двадцять шість А. І післязавтра буде продовження, воно буде з десятої години. По можливості не запізняйтесь для цілісного сприйняття, адже ми будемо говорити про всі ці речі і не тільки про це дуже глибинно. Дуже дякую.
Я думаю, що це буде дуже цікава зустріч. І я подивилася кілька ваших відео, інтерв'ю, надзвичайно глибокі, цікаві теми. На жаль, наша коротка передача не дає можливості про це все поговорити, але я сподіваюся, ми ще побачимося.
Я дуже вдячний вам, дуже вдячний вашому каналу, колективу і всім, хто приймав в цьому участь. Дуже дякую вам.
Дякуємо. Час наш завершується. Я хочу вам подякувати за ефір.
Дякую, хай буде.
І приємно вас вітати в Івано-Франківську, вам приємних зустрічей в нашому місті. І хочу нагадати, що це була передача «Європейський вектор».
Вельми дякую.
В гостях у нас був засновник і координатор українського клубу Микола Лукашов з міста Дніпро. А передачу провела Олена Третяк. До побачення, на все добре, нехай щастить!
Хай буде.